У річці Десна було виявлено отруйну речовину, яка спускається по течії з російського кордону. Про це написав Вишгородський міський голова Олексій Момот у себе в Facebook. Він зазначив, що через це категорично заборонено купатись, переправлятись, рибалити в Десні та її затоках. Утім, згодом ця інформація зникла зі сторінки міського голови. А в Київській ОВА повідомили, що в річці Десна не виявили небезпечних речовин. Але водою з річки все ж не рекомендують користуватися через забруднення притоки річки Сейм. Деякі пабліки повідомили, що росіяни нібито скинули промислові відходи у річку Сейм, через що почорніла вода та почався масовий мор риби. Підтверджень цієї інформації немає, але факт масового мору риби зафіксований.
Все, що осталося від риби. Все, капець. Вон там ще якась кучка плаває, яка, мабуть, сьогодні додохне. Сьогодні, завтра.
Річка Сейм, залив біля Красної Гори. Подивіться, що робиться. Ужас. Щуки ось одні голови виглядають. Риби. Я не знаю, скільки тут, її тут не тонами, наверное. Що їй, що їй робить? Сумне, жах. Це просто жах. Сморід. Це страшне, короче.
Попередня оцінка якості води встановила, що жодних перевищень хімічних та високотоксичних компонентів в річках Сейм та Десна не виявлено. Це забруднення органічними речовинами. На цьому наголосив перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Олександр Краснолуцький.
Дійсно, в річці Сейм було виявлено е, органічні речовини, які вплинули на е, зниження кисню. Від того, що знизився активний кисень, відповідно відбувся замор риби в річці Сейм. Зразу хочу попередити, що хімічних чи е, високотоксичних перевищень хімічних і високотоксичних речовин в річці Сейм не виявлено. Постійно ведеться моніторинг ситуації, йде дійсно забруднення річки Сейм органічними речовинами, що призводить до дефіциту кисню, відповідно мору риби, оскільки немає чим дихати рибі, і, крім того, зараз стоїть жарка погода, відповідно кисень знижується. А оскільки Сейм є притокою, впадає в річку Десна, то для превентивних мір дійсно були прийняті проведені комісії Т П Т Н С і в Сумській, і в Чернігівській, і в Київській областях, де рекомендовано було Не брати воду для технічних потреб, не ловити рибу, не купатися для того, щоб зберегти здоров'я наших громадян. Хочу сказати, що проблем з забезпеченням водою немає, оскільки водозаборів на річці Сейм взагалі немає. Вона не є річкою, яка є питьовою. По річці Десна водозабори також в Чернігівській, Сумській області відсутні. Тому на сьогоднішній день ситуація така, але проводиться постійний моніторинг ситуації, дійсно контролюється. Сьогодні буде проведена комісія ТЕБ та ен ес, яка ініційована прем'єр-міністром України. І, відповідно, будуть надані відповідні доручення, відповідні розпорядження, що, як діяти кожному органу виконавчої влади, органу місцевого самоврядування. В рамках цих доручень кожен орган буде відповідно діяти. Але моніторинг постійно ведеться з ситуації, і Міністерство захисту довкілля постійно буде інформувати громадян, по що відбувається в обох цих річках.
Десна – це одна з найбільших річок України, що протікає на півночі країни і є лівою притокою Дніпра. Довжина річки становить понад тисячу сто кілометрів, з яких приблизно п'ятсот дев'яносто один знаходиться на території України. Вона бере свій початок в Росії, в Смоленській області і протікає через Чернігівську, Київську та Сумську області.